Яка сучасна ялинка без миготливих вогників? Та чи всі гірлянди безпечні? Статистика свідчить, саме ці електричні прикраси перетворюють ялинки на смолоскипи. Тож обирати гірлянди слід відповідально і ретельно їх оглядати, перш ніж купувати. Ліпше це робити у крамницях, де є відповідні сертифікати якості. Якщо ж купуєте на вуличних базарах, шукайте спеціальне маркування.
На коробці чи на виробу повинна бути бірка, а якщо немає інструкції з експлуатації, наноситься маркування на коробку. <clears throat> І тому на ній повинно бути вказано саме міри по безпеці і мінімально це споживана напруга, потужність або струм. От. Ну і обов'язково це адреса виробника, торгова марка і дата виготовлення.
Олександр Семеляк вже роками перевіряє гірлянди на якість. Каже, буває по-різному, але в більшості ці вогники не відповідають стандарту. Зараз у Центрі стандартизації та метрології ми будемо перевіряти гірлянди. Я купила найпопулярніші, якими користуються наші прикарпатці. Тож, чи відповідають вони нормам і вимогам, зараз будемо знати. Гірлянда номер 1, вартість 28 гривень. Тест не пройшла. Тут не вказана споживана напруга та неправильно написана країна виробника. До того ж, контролер перемикання світла з легкістю можна зламати.
Вони неналежної якості. Я можу пальцем навіть його, в принципі, продавити, бачите?
Те саме і з гірляндами за 55 гривень. Тут з легкістю обривається провід. Згідно ще однієї вимоги, довжина кабелю від вилки до першої лампочки повинна бути не менше, ніж 1,5 метра. Ця норма виконана у вуличних вогнях, однак тут присутній неприємний запах.
От якраз ця ізоляція, можете й самі.
Так, запах справді неприємний.
Неприємний.
Ці гірлянди вже другий рік поспіль використовує наша телерадіокомпанія. Щорічно ми прикрашаємо головний офіс нашого каналу. Однак тест вони також не пройшли.
Від вилки до лампочки не буде 1,5 метра. От, бачимо, от, 90 сантиметрів. І бачите, що легеньким рухом ваша гірлянда опинилася розірвана просто в моїх руках.
Олександр Семеляк каже, купувати дешеві гірлянди не варто. Якісні гірлянди коштують до 1000 гривень. На жаль, українських виробників він не зустрічав, адже Прикарпаття заполонила продукція з Китаю. До слова, у нього ж вдома також популярні китайські гірлянди. Але якщо ви хочете, аби свято вони вам не зіпсували, вішайте вогники хоча б правильно. Намагайтеся не опускати їх близько до підлоги. Їх можуть зачепити діти чи домашні тварини. І навіть якщо нікого не вдарить струмом, є ризик того, що ялинка може просто впасти разом з іграшками і прикрасами. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.